Виконуємо номер тисяча сто сімдесят дев'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять третій рік. Спрости вираз. Від суми чисел x і y віднімають різницю чисел x і z і додають різницю чисел p і y. Знайди його значення, якщо x дорівнює дві цілих одна третя, y сім цілих одна восьма, z мінус дві цілих дев'ятнадцять сотих, p тисяча тринадцять цілих дев'ятнадцять сотих та дізнаєшся рік, коли почалося будівництво Софійського собору в Києві. Приступаємо до виконання, спростимо наш вираз. Знак плюс не пишуть на початку прикладу перед дужками, але знак плюс є, тому розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак плюс. Опускаємо цей знак плюс і дужки, всі доданки в дужках переписуємо без змін. Щоб розкрити дужки, перед якими стоїть знак мінус, потрібно не писати дужки і знак мінус, що стоїть перед ними, та записати всі доданки в дужках протилежними знаками. Мінус х буде додати z. І знов стоїть знак плюс, переписали із своїми знаками. А тепер спрощуємо. Х відняти х – це нуль, y відняти y – це нуль. Залишається в нас z додати p. Ми спростили вираз, а тепер знайдемо його значення. Якщо z дорівнює мінус дві цілих дев'ятнадцять сотих, p дорівнює тисяча тринадцять цілих дев'ятнадцять сотих, то сума z і p дорівнює мінус дві цілих дев'ятнадцять сотих додати тисяча тринадцять цілих дев'ятнадцять сотих. Додаємо два числа з різними знаками, більший модуль у додатнього числа, знак плюс ставити не будемо, і знаходимо різницю модулів. тисяча тринадцять цілих дев'ятнадцять сотих віднімемо дві цілих дев'ятнадцять сотих, отримаємо тисячу одинадцять цілих. Отже, рік, коли почалося будівництво Софійського собору в Києві, це тисяча одинадцятий рік. Записуємо відповідь. тисяча одинадцять. Номер тисяча сто сімдесят дев'ять виконано.